Вітаю! Розглянемо експериментальне завдання по розпізнаванню розчинів сполук. Зверни увагу на речовини, необхідні для досліду. Аргентум один нітрат – безбарвні кристали, що добре розчиняються у воді. Розчин аргентум один нітрату широко використовується в аналітичній хімії. Барій хлорид – білі кристали, розчинні у воді. Розчин барій хлориду широко використовується в аналітичній хімії. Метилоранж – відомий кислотно-основний індикатор, синтетичний органічний барвник, є сіллю натрію. За звичайних умов метилоранж має вигляд оранжево-жовтих листочків або порошку. Проте частіше використовують його водний розчин. У п'ятьох пронумерованих пробірках містяться розчини речовин: хлоридна кислота, натрій хлорид, натрій сульфат, натрій гідроксид та магній нітрат. Вміст кожної пробірки – прозора, безбарвна рідина. Серед запропонованих для аналізу речовин є кислоти, луги та солі. Розчини лугів та кислот можна виявити індикатором сульфат та хлорид іони за допомогою якісних реагентів. Оскільки з кожною речовиною необхідно провести декілька реакцій, то вміст кожної пробірки розділено на три порції. Відмінно! Тепер можна розпочати експеримент. Додаємо метилоранж до кожної пробірки першої порції. Спостерігаємо зміну забарвлення. У першій пробірці метилоранж жовтий, а у другій стає червоним. У решти індикатор не змінює свого забарвлення. Отже, у пробірці номер один міститься натрій гідроксид, а у пробірці номер два – хлоридна кислота. Якісною реакцією на хлориди є дія розчину аргентум один нітрату, тому додаємо три-п'ять капель цього розчину до вмісту трьох пробірок другої порції. У третій пробірці спостерігаємо утворення білого сирнистого осаду, що не розчиняється у сильних кислотах. Отже, у пробірці номер три міститься натрій хлорид. Якісною реакцією на сульфати є дія розчину барій хлориду, тому додаємо його у дві пробірки третьої порції.
У четвертій пробірці утворюється білий кристалічний осад. Отже, у пробірці номер чотири міститься натрій сульфат. У останній пробірці змін не відбувається, тому методом виключення робимо висновок, що у пробірці номер п'ять міститься магній нітрат. Ти дізнався, що для розпізнавання речовин у розчині з метою виявлення різних іонів здійснюють якісні реакції. Ознакою таких реакцій є характерний зовнішній ефект, утворення осаду, виділення певного газу, поява чи зміна забарвлення розчину.